Тому не знаю, чому фальшиві документи, хоча стоять мокрі печатки з теплокомуненерго, з міської ради стоять мокрі печатки, підписи працівників міської ради, але ніхто цього не визнає і кажуть, що все це фальшиве. У нас єдине рішення, нам треба витяг з міської, з міської ради, щоб узак...
Рішення міської ради.
рішення міської ради, щоб узаконити наші, е, так сказати, щоб узаконити це опалення наше.
Дозвіл.
Звертались ми, значить, до, до першого заступника вашого Гайда Руслана Дмитровича.
Володя,
Він пішов на лікарняне, писали заяву теж міським депутатам. Бурко, Сенько, не пам'ятаю всіх фамілій. Ну, відповіді в результаті ми не отримали ні звідки. Тільки єдине, що прийшов лист з прокуратури, що почалось там якесь кримінальне провадження. Але що толком почалось, не знаю, бо нікого нікуди ще я не чув, щоб визивали кудись. І що нам далі робити, не знаємо. Тому записались до вас на прийом і прийшли, щоб ви нам порадили, що нам робити в цій ситуації.
можна я ще добавлю? Можна?
Можна, можна.
Я сьогодні, мене звати Стефанія. Я сьогодні була у директора теплокомуненерго і розказала, яка ситуація, але перед тим, шістнадцятого жовтня, я вже написала заяву на ім'я пана Рущака про те, що я хочу від'єднатися від центрального опалення, оскільки у мене встановлене автономне опалення. Коли я показала витяг з протокола рішення міської ради виконавчого комітету, вони сказали, що це є фальшиве. І на основі цього рішення вони не можуть відключити мою квартиру від центрального опалення. Значить, вони заставляють платити нас далі, маючи навіть автономне опалення, я все одно мушу платити за опалення централізоване.
Хоча на даний момент не користуємося цим, цими послугами.
Хоча на даний момент більшість з нас уже має автономне опалення.
Два роки ми вже не користуємося. Два роки в мене вдома вже встановлене автономне опалення. І зобов'язана я платити як за автономне, так і за центральне.
Так. Так, і ще мені пан директор сказав так: ви будете платити до тих пір, доки не буде у вас витягу з рішення протоколу з міськвиконкому. Так, що ви приймаєте тут на міськвиконкому рішення, і ми мусимо мати всі ці рішення. Коли ми з цим рішенням прийдемо у теплокомуненерго, вони нам на основі цього рішення зможуть дати акт про відключення від центрального опалення, і тоді ми перестанемо платити за центральне опалення.
Так само і в стеку надо повідати.
Так що, значить, ми зараз йдемо паралельно, платимо за газ багато, плюс ми мусимо платити ще за централізоване опалення, яке у нас вже від'єднане.
Вже рік. І за газ
Значить, без вашої допомоги ми не зможемо від'єднатися від центрального опалення. Вони сказали, що це нереально. Ми мусимо мати всі витяг з рішення, рішення з міс, з міс, Виконкому, не знаю, як то у вас називають. Ми маємо всі ці рішення, маємо всі фальшиві.
І навіть люди, які е, мають автономне опалення, а їм нараховується рік чи два оплата за централізоване опалення, то е, мені теж сказали, що поки ми не дамо витяг, поки ми не оплатимо весь борг, за який ми не користувалися, ми маємо оплатити весь борг, аж тоді нам дадуть до, е, цей дозвіл на, на основі рішення.
Так, документи.
Поки ми не сплатимо те, за щ- чим ми не користувалися взагалі, ні гарячою водою, ні теплом, абсолютно.
Так, ну це нереально. Ну, чому ми маємо платити цей борг?
Ні води, нічого. Це у всіх аналогічна ситуація, у всіх, у кожного.
Так само в газконторі сказали, я був на прийомі головного інжен... головного інженера Струк. У мене є документи, тут підписи, всі його є, печатки його є. І він теж сказав, що треба платити за е, роботи, які були, які були зроблені роботи по встановленню котла, хоча я це вже все оплатив. Що я
Так, і за, і за
Олесі.
маю ще раз це все платити?
відрізку, кот- за відрізку так само наше теплокомуненерго заставляють платити ще раз. Хоча у нас вже оплачено.
Хоча в кого обрізали, той платив.
Ми вже оплатили. У нас дуже великі суми. У нас усіх крутиться біля двадцяти тисяч гривень, навіть більше.
Та яких двадцяти?
У всіх.
Біля тридцяти.
Ми вже великі гроші заплатили. Одним словом, нас кинули капітально.